Новий удар по Ніколя Саркозі напередодні виборів президента Франції. Щойно чинний господар Єлисейського палацу обігнав у рейтингу симпатії виборців свого головного опонента Франсуа Олланда.
C'était le principe des paroles de
Французьке інтернет-видання «Mediapart» твердить, що знайшло докази фінансування минулої президентської кампанії Саркозі Муаммаром Каддафі, начебто лівійський лідер перерахував на це п'ятдесят мільйонів євро.
site internet Colonel Kadhafi aurait financé votre campagne en deux mille sept.
У понеділок на французькому телебаченні Саркозі запитали, чи це правда.
Est-ce que c'est vrai?
Ah bah, moi, s'il l'avait financé, j'aurais pas été très reconnaissant.
Якби він давав гроші, то, виходить, я відплатив невдячністю.
Son fils, Saïf al-Islam, affirme que vous avez reçu
Це стверджує його син Саїф Аль-Іслам, що ви
Une,
de l'argent
отримали гроші.
une, une, une référence
de la famille Kadhafi.
Це, без сумніву, моральний авторитет.
morale sans doute. Je suis désolé pour vous que vous soyez la porte-parole du fils de Kadhafi.
Мені шкода, що ви виступаєте речником сина Каддафі. Щиро кажучи, я знав вас з кращого боку.
Franchement, je vous ai connu dans un meilleur, dans un meilleur rôle.
Пан Каддафі відомий тим, що може говорити казна-що.
Monsieur Kadhafi, qui est connu pour dire n'importe quoi, avait même dit qu'il y avait des chèques, ben, qu'il, que son fils les produise.
Навіть казав, що в нього є чеки, то хай його син їх покаже. Звинувачення на адресу Саркозі вперше пролунали від Саїф Аль-Іслама Каддафі в березні минулого року в інтерв'ю euronews.
ساركوزي هذا واحد، أول حاجة لازم يرجع الفلوس اللي خذاها من ليبيا في الحملة الانتخابية تاعه.
Саркозі має повернути Лівії гроші, які він узяв на свою передвиборчу кампанію.
هذا واحد إحنا مولنا الحملة الانتخابية تاعه وعندنا كل التفاصيل ومستعدين نفضحه.
Ми фінансували цю кампанію і готові опублікувати всі документи.
فاول شيء مطلوب من هذا المهرج ساركوزي يرجع الفلوس للشعب الليبي، لأن إحنا اعطيناك مساعدة انك كنت تكون رئيس من أجل تخدم الشعب الليبي، انت خذلتنا، الآن رجع فلوسنا.
Це перше, що треба спитати в цього блазня Саркозі. Ми йому допомогли стати президентом, щоб він допомагав лівійському народові, а він нас зрадив.
هنطلع كل التفاصيل ان شاء الله قريبا جدا.
Незабаром ми оприлюднимо всі банківські документи.
عندنا كل الوثائق والحسابات البنكية والتحويلات وكل شيء بالتفاصيل مملة ان شاء الله.
Саїф Аль-Іслам Каддафі перебуває в Лівії під вартою. Міжнародний кримінальний суд обвинувачує його в злочинах проти людства. Втім, Триполі збирається судити сина лідера Джамахірії самотужки.